Всім доброго дня! Мене звати Любов Мазниченко, і ви на каналі «Житло після розлучення». Як поділити гроші після продажу спільного житла, якщо тільки один із подружжя є власником? Отже, ви розлучились, квартира була придбана у шлюбі, але юридично оформлена лише на одного з подружжя. Це досить поширена ситуація. Важливо знати, якщо квартира куплена під час шлюбу, вона вважається спільною власністю, навіть якщо оформлена на одного із подружжя. Що робити, щоб отримати свою частку з продажу? Ще до продажу варто домовитися і письмово зафіксувати, як саме поділити е, ту суму, яку ви отримуєте від продажу. Це може бути як письмова домовленість, так і усна. Усна домовленість не дає для вас гарантії, а от письмова, наприклад, у вигляді розписки, може вам знадобитися. Як цей процес відбувається, коли до нас звертаються сімейна пара за послугою продажу житла? В першу чергу ми спілкуємося з кожною стороною і з'ясовуємо, як вони бачать цей процес, чи є в них попередня домовленість. Якщо є суперечки, ми надаємо юридичні консультації. Кожна консультація є конфіденційною і відбувається за домовленістю з кожною стороною або ж з двома подружжями разом. Після узгодження розподілу грошей ми підписуємо договір на послугу, в якому фіксуємо, як розділити суму згідно домовленостей. Договір підписують обидві сторони. Коли знаходимо покупця, ми ще раз проговорюємо з покупцем і фіксуємо на ці домовленості на зобов'язанні або розпискою. Щоб уникнути таких ситуацій, краще за все при купівлі квартири оформити договір купівлі-продажу на обох чоловіка та дружину. І тоді ви відразу юридично виділяєте свої частки. У кожного з вас є свій документ права власності, це договір купівлі-продажу та витяг про реєстрацію. В цьому випадку ви не ризикуєте попасти в таку непросту ситуацію, а залишитися без грошей або неповної суми, яка еквівалентна одній другій частині від ціни продажу. Ми допомагаємо сімейним парам, що розвелися, щоб було все чесно, безпечно і без зайвих стресів. Звертайтесь до нас, і ми пройдемо цей процес спокійно та професійно. Поставте лайк, якщо була тема актуальна і відео корисним. І пишіть у коментарях свої запитання, ми обов'язково вам відповімо. А з вами був проєкт «Житло після розлучення». Слідкуйте за нашими анонсами. До нових відео!